Hello, hello, амігоси! Розпочинаємо новий сьомий тиждень. Не знаю, що заключний, але якийсь один із заключних. І розпочинаємо його з англійського розвантаження. Не дуже легкого в плані не самого розвантаження, а в плані під'їзду або виїзду. Якщо заїхати передом, то виїжджати тільки задом. Так, all delivers to goods in направо. Бачите, оце HPC нам сюди. Зараз я заїду передом, у них спитають, що я вийду і заїду задом. Але вже яка різниця. Оце є наша міні-контора, куди я привіз якісь компресори. Розпочинаємо працювати. Отут нас і будуть вантажити. Вантажити будуть на дорозі, сказав відкрити ліву сторону. Будуть вантажити через ліву сторону якусь алюмінієву хрінь, вони ще її варять, вона ще не готова. Але разом з лівою стороною відкрити ще й праву, тому що вони там щось будуть підкидати. Коротше.
Why you record?
YouTube.
Huh?
YouTube.
YouTube?
Yes.
Yeah?
Ну от і все. Така у нас загрузочка сьогодні вийшла. Ну що, дружочки, майже готові до старту. Майже із-за оцієї червоної херні. Качаємо повітря <laughs> і стартуємо. Ну і ще один момент, це потрібно буде тут десь розкрутитись. Ось там, я так думаю. Там є якась доріжка, ми тако назад поїдемо і тако сюди розкрутимось. Так, погнали розвертатись. Отут я хочу крутанутися. От саме ось десь тут. Тут є гарна доріжка, ми отак крутанем вже наліво. Щоб був у нас радіус менший. Так, а тепер аварійочка і погнали крутитися. Крутитися як дзига. Давайте тако направо і отако наліво. Так. Тут проходимо гарно. Але там ті кущі. Там нема ніякої машини не було, я не пам'ятаю. Вроді не було. А ні, он стоїть якийсь жолудь, бля. Там бордюр, тут легкова. А ми можемо ще ламануть сильніше. Якось ось так. Бля-ля-ля. Я не бачу того жолудя, зовсім не бачу. Ну, та-та-ра-та. Так, жолудя ми пройшли вроді би. Можна викручувати назад. Тобто рівняємо. Хтось там зараз буде коментувати, що дуже все повільно. Це щоб чути, якщо щось затрещить. Фух.
От такі вони розвороти. Коли темно, то воно не дуже зручно. В світлу пору набагато простіше. Але в світлу пору тут було набагато більше легкових, як я їх називаю, жолудів. Що, дружочки, погнали на паркінг. Порта сьогодні не буде, парома сьогодні не буде. Залишається в мене рівно 4 годинки часу. До порту у нас 43 кілометра. Приблизно ще по націоналочкам, так що це буде, ну, близько 45 хвилин. Давайте грубо округлим година, тобто на переправу залишається 3 години. 3 години мені мало. Я не хочу рвати час, я не хочу ризикувати, воно того не вартує. Так що паркінг, Мотіс, сьогодні Мотіс. Я тут нечайно помітив, що ми пливемо 6 км за годину сьогодні. Нас тут чайки обганяють. Дуже дивно, завжди він пливе 21-23 км за годину. Сьогодні реально щось з паромом не те. Гляньте, скільки я плив. 2:50. І ще стоїмо, ще чекаємо на з'їзд. Тобто буде 3 години. 3 години Irish Ferries. А я трішки поспішаю. У мене на 11 заброньований сервіс. Ну, на 10 по Європі. Тобто в мене є ще 2 годинки. Будуть знов намагатися пофіксити подушки, щоб не травило повітря. Наш сервіс виявився набагато, набагато кваліфікованішим, аніж той, на якому я був. А я рахував навпаки, що Вольтронос краще. Замінили 4 пневмоподушки прицепа. У нас не травить повітря вже. Всього поміняно 5. Одна залишилась стара. Один енергоакумулятор був поміняний раніше.
І от я виїжджаю вже з сервісу. Також поміняли акумулятори. Далі підсвітку причіпа зробили. Умнічки, молодці. Запаску закріпили. Тоже красавчик. І тепер прямуємо в бік Німеччини. Плюс 12 Бельгія показує. Дуже-дуже тепло у нас, гарно. Погодка вирівнялась, нема дощу. Тільки працювати. Проїхав за сьогодні 3 годинки. Зараз 4 вечора. У нас часу є до 8. 5, 6, 7, 8. Грубо кажучи, їду один присіст і до побачення. Українське телебачення. І так, у нас перший раночок після ремонту. Що нам скаже наш Мерседес? Йо-майо, є повітря. Такого буть не може, я вже від такого відвик, якщо чесно. І у нас 10 бар повітря. Супер. Красавчики сервіси. Запускаємося. 4 ранку будемо стартувати, щоб пройти Німеччини побільше. Бо Німеччина тут така херня, що її треба брати тільки вночі. По-іншому ніяк не виходить, щоб нормально їхати. Заставили мене як не знаю кого, зараз будемо вилазити, виїжджати звідси. Вам не передати, наскільки важко їхати зараз. Я так хочу спати, що хана. Сьогодні в 3:30 прокинувся. І вже в мене 5 годин руля, а тільки 10 ранку. Вже половину часу я відпрацював. Якось на сімечках доїхав до розвантаження, 10 км залишається. Недалечко, недалечко зовсім залишається. Зараз будемо трошки розминатися, трошки бігати, трошки відкривати, розв'язувати і проснемося, бо так їхати це гірше, ніж коли п'яний. Осрам! Я приїхав правильно. Це відкривали не нам. Оце відкривають нам.
Пункт призначення через 300 метрів.
Бачите, все як оперативно швидко. Просто нереально круто. Як так може бути, що не спів приїхати, вже відкрили. Ще й місце для фури є. Ну це просто, просто супер. Розпочинаємо розвантажувати нашу хрінь.
Вони будуть його розвантажувати двома кранами, бачите? Один наді мною, другий ось там. Я зійду, щоб не робити їм нерви.
Oh, YouTube?
Yes. Maybe open right side for him.
No, it's no problem.
Better for him.
Real hat. Wenn du so gut Englisch sprichst.
Kein Problem. Is this your full load or you have one package for us?
No, it's full.
Only this one?
Yes.
One, okay.
So, can I go to parking and come back with documents?
You can go to parking, yes.
Okay. Поїдемо відкриті, там закриємо. Все. Коротше, така вона вигрузка сьогодні. Цікава.
Все, всю ту хрінь викинули, прицеп закрили. Надо відправити, що я пустенький і можна кудись виїжджати. Так, Стюарт, де потерявся? На місце, коротше. За дорогою там дивимося. Коротше, якийсь в мене загадочний МЕН. Я йому написав, що, мов, добрий ранок, я на розвантаженні, тиша. Написав, почали розвантажувати, тиша. Розвантажили, написав, я пустий, тиша. І він навіть не привітався. Ну, тобто я йому не треба. Ну, я зараз поїду, постою трошки в промці, якщо він не відповість, ніхера, поїду на паркінг, стану і буду жити собі на паркінгу. А ну, о, є місце, моє місце. Я бачу, що це воно моє було. Якраз. Так. І так. Отож, продовжуємо. Вірніш, починаємо. <laughs> Починаємо нове завантаження. Ще той самий день, 8:46 руля у мене вже. А я ще тільки на завантаження їду. До речі, 3 години загального часу залишилось. Я в Німеччині, на самому сході Німеччини, аж десь під Чехією. І тут маю завантаження, а куди не знаю, тому що новий МЕН не скидає зовсім інфу.
Через 300 метрів ви прибудете.
Я так розумію, мені от сюди.
Досягли пункту призначення.
Як звідси виїжджати взагалі? Коротше, якась біда. Біда за бідою. Купив коня і той. Guten Tag. Отож, ідемо дізнаватися, може ми не сюди заїхали зовсім. Так, станемо, нікому не мішаємо. Пішли. І залишається останнє. От всяку таку херню возим. Пустотіла хрінь якась, нема всередині ні хрена. Ще фарбою смердить якось хера.
І це ми потягнемо в Англію. Треба буде отам перевіряти, щоб туди бабаї не зашились. Так що ще одну поставити і, напевно, будемо пломбу кидати і все робити зараз. Щоб по дорозі знати, що там нікого немає. Ну все. Дорога на виїзд і летим на паркінг. 8:50 руля у мене, блін. Першу десятку заберу за цю каденцію. Годинка часу приблизно в мене є на пошуки паркінгу. Цимерку навіть не заповнив. Все, що вони дали, просто взяв і полетів. Дуже не хочу рвати час. Вже 5-та година вечора, у мене час закінчується, а я на хвилиночку знаходжусь в Німеччині. А в Німеччині не так-то просто зупинитися ввечері. Буде трафуночок сьогодні. Я вже відчуваю, тому що я сюди їхав, заїжджав на один паркінг, просто провірити так, що там по місцям, то вже не було. Це ще до завантаження. А це я вже завантажився, закрився. Ну, коротше, годинка півтори пройшла. Тож, сподіваюсь, надіюсь, що десь запаркуюсь. Зараз у нас буде перший паркінг, дуже маленький, взагалі ніякий. Коротше, як карман. Але пофіг, будемо пробувати ставати. Ну, зараз заглянемо здалека, якщо. Чи заїхати, блін, ззаді купа машин їде. Коротше, то все ясно. Ясно, що діло темно, бля. Наступний через 13 кілометрів знову. Ну що, наша спроба number 2. 1,5 кілометра до наступного якогось кармана. Трішки більшого, ніж минулий.
Спробую ще тут. Залишається 43 хвилини часу. Я, звісно, оце туплю. Одна фура пішла, я не думаю, що там буде два місця, але <laughs> на що я надіюсь? Хер його знає. Прицепи заперти, надіюсь. Бля, там торчать вже жопи, аж тут видно. Моя Джульєта. Ну давай, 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 давай. Довго не думай, блін, вставай або не вставай, або їдь, або не знаю, щось роби. Ну тіп. Поїхали, поїхали. Що ти дивишся ще? Бля, може тут вставати? Ну, поїхали далі, ще проїдемо. Коротше, дружочки, я передумав ці паркінги шукати, їду я на Хоф. Буду я тут ще вийоржуватись. 6 годин тільки вечора, ще не так пізно. Можна було б знайти паркінг, можна було б десь всунутися, але так як в мене залишається реально тільки півгодини, які нахер паркінги? До наступного хофа 50 кілометрів. Цей хоф тут за 2 кілометри був, от я тільки що подивився. Не читав я ні відгуки, нічого. Оце на ходу ляпнув, тицнув, пише автохоф і... Не поняв, воно пише, що тут зліва десь автохоф. А де тут той хоф? Давай будемо шукати. По ходу. Бачу, місця є. Вон ще в лінійці є місце. Ой, тут місць, коротше, ще тьма тьмуща. Все, дружочки, місце знайшов. От усе добренько. Піду оплачу хоф. Буду лягати спати. Сьогодні дев'яточка, так що, типа, не насидишся.